Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні вашій увазі пропонується на перший погляд ніби легенька задачка, але насправді вона є досить складною, тому що під час обговорення в соціальних мережах було дуже допущено багато помилок. Ось водії розгубилися в цій ситуації, тому пропоную спільно вам сьогодні її розглянути, ну і також дам відповіді і детальні пояснення до неї. Отже, як ви бачите, до перехрестя у нас під'їхало 4 транспортних засоби. Це є пожежна машина з увімкненими проблисковими маячками, жовта вантажівка, ось червоний легковий автомобіль і також під'їхав трамвай з правого боку жовтого кольору. Також ми бачимо, що на перехресті є знаки пріоритету, вказана табличка напрямку головної дороги, ну і запитання до даної задачі, яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті. Отже, у вас зараз буде декілька секунд часу, щоб ви могли проаналізувати це перехрестя і написати свій варіант відповіді, перевірити свої знання правил дорожнього руху, так, і от відповісти в коментарях на вашу думку, яка, власне, буде черговість. Перед тим, як оголошувати відповідь і поки ви роздумуєте, хотів би нагадати вам, що на YouTube-каналі є повністю відеокурс навчання з усіма офіційно затвердженими тестами ПДР на різні категорії, на мотоцикл, на легковий автомобіль, на вантажні автомобілі. Тому якщо ви зараз навчаєтеся в автошколі або хочете самостійно підготуватися до складання іспиту, з допомогою цього курсу ви зможете якісно підготуватися. Ось всю інформацію залишу в описі під даним відео, але коротенько хотів би сказати, що для того, щоб отримати доступ до всього відеокурсу, на YouTube-каналі ви зможете оформити спонсорство, а саме рівень «Водій професіонал» надасть вам доступ до усіх відео з даної підготовки, з даного курсу. Тому, друзі, всіх вас запрошую до підтримки каналу. Ну і в якості подяки ви будете мати повністю на один місяць часу YouTube надає доступ до усіх відео. Ну а тепер давайте розбиратися із даною ситуацією. Отже, як ми знаємо з третьої теми, якщо у нас є рух транспортних засобів з проблисковими маячками, звичайно, що вони будуть мати перевагу на даному перехресті, і пожежна машина з проблисковими маячками буде проїжджати першою. І ось тут, після того, коли проїхала пожежна машина, у нас було допущено дуже багато помилок, адже багато хто відповідав, що трамвай буде проїжджати наступним. Я хотів би вам всім нагадати, що ми на даному перехресті повинні керуватися тим, що є у нас в наявності. В наявності ми бачимо, є знаки пріоритету, які встановлюють черговість проїзду, ну і табличкою напрямку головної дороги чітко показано, ось жирна лінія показує, хто у нас знаходиться на головній дорозі, тобто хто під'їхав зі сторони цієї жирної лінії. На головній дорозі у нас зараз знаходяться Легковий автомобіль і вантажівка. Отже, поки вони не роз'їдуться між собою, трамвай не буде мати переваги в русі. Бо багато хто думає, що трамваї завжди мають переваги у русі. Друзі, ми повинні пригадати, що трамваї мають перевагу по відношенню до нерейкових транспортних засобів лише тоді, коли вони з ними знаходяться у одинакових умовах. А якщо ми з трамваями знаходимося у різних умовах, то тоді дивимося по факту, керуємося тим, що у нас є на перехресті. Тому після пожежної трамвай не буде проїжджати наступним. Бачимо, що вантажівка з легковим автомобілем на головній дорозі, звичайно, що вони в одинакових умовах, тому будуть додатково використовувати правило перешкоди з правого боку, і легковий автомобіль буде проїжджати другим, бо він з правого боку знаходиться по відношенню до вантажівки, а вантажний автомобіль буде проїжджати третім. І, як ми бачимо, трамвай на даному перехресті в даній ситуації буде проїжджати останнім. Тому правильний варіант відповіді до даної задачі – пожежна, легковий, вантажівка і трамвай. Друзі, я надіюся, що вам сподобалися пояснення, вони були зрозумілими, дозволять вам максимально якісно підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі. Ну а хто хоче проходити навчання по офіційно затверджених тестах, які є актуальні станом на теперішній момент, запрошую вас оформляти рівень спонсорства «Водій професіонал». Напишіть, будь ласка, в коментарях відповідь до даної задачки, підтримуйте це відео вподобайкою і дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. До нових зустрічей!